Мужики, дивіться. Ну, не выключай сейчас. Начать, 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 это красиво. Как начать? Сороковки китайские, вот это вот одно и то же у всех ленту листаешь. Сороковка, дивіться, резина 7,5, а тут резина 6,5. Нормальні трактора, <laughs> нормальні сороковки. Короче, пацани, з нормальної комплектації, поняв? І з нормальних фірм, з нормальних брендів. Просто на хвилиночку. 40 з кондюком. 404 тракторець. Мало в яких є комплектації кондьор. Кондьор раз. А КМ мотор, пожалуйста, два. Тут все, бачите, предохранителі бок, сховано від води, все зашито, закрито, акуратно зроблено підкапотне. Так само. Так само передок нормальний мост, грубий. І так само ось цей кентаврик. Це, коротше, дві самі толкові на сьогодні сороковки, які є на ринку, з бюджетного сегменту, но з хорошої якості і з хорошої комплектації. З хорошої комплектації. Кентавр — це взагалі у нас дракон перевірений вже десятиліттями. ДВшки перші працювали з 13-го року. Це трактор, який має вже репутацію більше 10 років на ринку. Розумієте? Це дуже важливо. Провірено временем, як кажуть. Як, ну, не як МТЗ, звісно, але тим не менш. Дивіться, які зробили. Там ключики, а? Ключики. Всього якихось 10 700, і ви будете власником оцих колокольчиків зелених. <laughs> О, ні, ну я б собі взяв би трошки інший трактор, я потім розкажу відео. Но цей все-таки теж, дивіться, апаратура нормальна. Ах. Гідравліки дві пари є, плаваючі є, кондьор є, лючок такий вже в кабіні світліше, по-інакшому себе чувствуєш, теж можна щось провітрити, відкрити. Є. Печечка є, мафон є. Кабіна герметична, тут все зашито, нема ніяких дирок. Ви собі тут можете робити десь в полі, в лісі, там, не знаю, пестицидом якимось, і не будете дихати всім цим гівном. Коробка передач іде з реверсом, ось реверс на рулі. О, давай я на ньому трошки, напевно. А він виключена маса, ти знаєш?
Електромагнітна.
А, ось що косяк який. Тут не поставили <laughs> цю штуку, походу, чи її нема. А що так, кстати?
Чи її нема?
А, її просто нема, да? Ну, а зачем? Действительно. Ну, він нормально.
Добрий день! Мінітрактор Україна. Опа. Реверс. Реверс тут дуже зручна штука. Взагалі. Типа вперед-назад. Отак хлоп. І зараз знову що. Ні, ну а що йому? Трошки йому дав під хвост, як то кажуть. Ні, ну блін. Це руль, бачите, і можна так їздити. Бач, покажи руль, спортивний. Все, воно розчитано, все на все. Вот, на ходу нормально відчувається. А дуже маневрений. Кстати говоря, вот тут от я спокійно розвернувся. Не кожним трактором ти розвернешся, всіх є різні вивороти, трошки різна там відстань між усіма і все вже. Там фортешка та ж сама, 504, там тако треба. Тут супер. Ціна класна, комплектація класна. Це мій любимі, тому що вони йдуть на посилених дійсно, ну, на крепших мостах, не як там 25-ки. Поняли, вже 40-ка построєна, типу як 50-ка, тільки хіба мотор 40. І ціна менша, і ну, можна там то в ті ж гроші вже вмістити більше функцій для комфорту. Там реверс, кондюк, все. І оце його прямий зараз конкурент. Це теж, звісно, трактор. Дуже, дуже толковий. Я перший раз от в нього погружаюсь, як то кажуть. Енейчик. А ну. Дивимося тут. О, ні, ну тут, звісно, трошки. Ну, в принципі, майже те саме. Я не знаю, зараз, якщо шумоізоляція буде, мені в неї подобається ця накладка, типу як в старих якихось Lexus чи <laughs> BMW такі під дерево були накладки. Оце прям такі, які всім чим-то по-багатому віддає. Вот, камера є, нема люка, кондюк теж є, мафа, ну все як обично, печечка, кабіна теж тут. Пол, бачите, без дирок. Ні, ну є трохи дирки. Тут трохи дирки. <laughs> Це Ну, коврики. Кстати, дивіться, який коврик непоганий, воно от іменно тако зроблено, не отвалі. По-нормальному, понижено, повишено, реверс у нас тут. Давайте будемо пробувати. Теж заводиться з ключа. По-любому. Так, а це у нас ручний газ, наверное. Він не працює.
На себе.
Він херово працює. Ну, туго очень, воно фіксовано, Дімон. Щось там не налаштовано нормально. Ну, коротше, ладно, поїхали. Коротше, які виводи? Які виводи? Те ж саме. По суті, те ж саме. Трохи кабіна не така, мені здалося, шумна. Вот. Це тут може за счет того ковра. Там таке такі коврів, бачите, воно може гасить якусь додаткову цю звук. Ну таке. Теж тарабанить чутно вулицю, але не так сильно, як Кентавр. О, ну і в принципі, що ви хотіли, як кажуть, за такий бюджет, тим не менш. Теж грубий мост. Теж тут іде, знаєте, в чому отличие в моторах?
Це де бачите? А, тут теж КМ. Тю, 50-ка була на моторі іншому. Це теж є ДКМ. Вот. Коротше, <laughs> в моторах теж отлично, мене всюди тулять КМ. Ну теж кондюк є. Бачите, там це зашито, гідрач, два насоси. Вот. Все чотенько. Вот. Тому, в принципі, можна розглядати, якщо хочете заряджену нафаршировану сороковку собі з кабіною, сучасну, недорогу відносно і плюс-мінус по цьому, яка там буде мати всі ці сучасні комплектації, то що примусові, двохдискові, тут все повністю є. З нормальним весом, там коло 2 тонн, що той, що той буде орієнтовно весі, там до 2 тонн, скажімо так. Вот, з нормальними мостами, з нормальним шасі. Вот, то дивіться, хто хоче от сороковку, не на базі 24-ки, щоб була вже така трошки крепша, вот, і щоб не стояла. Супер космос. Вот. Вот. <laughs> Луноход. Надо снять обзор на него. <coughs> Надо было с ним МТЗ сравнивать, там больше было комментариев, что я лоханулся. Короче, ладно, мужики, нормальні сороковки за нормальну ціну, з хорошою комплектацією. NA, Кентавр. Також є на 24 коні, Кентавр там є від 24 до 50. NA ми маємо лінійку до 140 коней на сьогоднішній день. Там навіть є зі спаркою колесами, зі спаркою там на 200 з чимось, наскільки я пам'ятаю. Наскільки тут? То що 200 ровно, да?
На 200.
Да, до 200 кобил. Тобто фірма не возить одні утюги, як то кажуть, а возить і велику техніку теж. Ось NA, Ката, 200, 140, 110 дуже толкова є. То вже там на заміну якогось МТЗ буде 892. Ну і такі менші для того, в кого нема там таких паїв великих, на 10 якихось гектарчиків, простенький, але теж досить якісний і нормальний трактор. Вот, по-людськи зроблений, комфортний. Тому кому цікаво, звертайтеся, ось я, <clears throat> пожалуйста, по наличию. Дешево, сердито, як то кажуть, і буде вам послужить. Бачите, даже спереду є гідравліка на лопату, зразу подумав, виведена. Все, що треба, всі комплектації. Звертайтеся по номеру. Доставка, знижка для військових, документи робимо під ключ, без прихованих платежів, є розтермінування через фінансову установу. Предоплат жодних не беремо. Хлопці, звертайтеся, буду радий вам допомогти. Всім добра.